В акваторії Чорного моря інженери та конструктори суднобудівного заводу «Ленінська кузня» спільно з командуванням Військово-морських сил України провели перший етап ходових випробувань українського артилерійського бронекатера типу «Гюрза М».
Перший бронекатер уже провів кілька годин у відкритому морі. Другу гюрзу випробуватимуть на хвилі найближчими днями. Нові катери оснащені за стандартами НАТО.
Это первый день испытаний, которые показали правильность выбранного направления развития данного типа катеров, поскольку те характеристики, которые мы сегодня получили, они полностью отвечают тактико-техническому заданию, которое было предоставлено нам заказчиком.
Новий катер водотонажністю понад 50 тонн спроможний розвивати швидкість до 28 вузлів. Озброєний протитанковими керованими ракетами «Бар'єр», що мають лазерну систему наведення. Для захисту від нападів з повітря оснащений комплексом ПЗРК. Крім того, катер обладнано двома дистанційно керованими морськими бойовими модулями «Катран-М», у складі яких 30-мм автоматична гармата, 30-мм автоматичний гранатомет, а також 7,62 мм кулемет.
Катер показал отличные скоростные характеристики, на которые мы рассчитывали. Более того, он несколько даже превзошел их, что, я думаю, не будет, что будет, ну, достаточно интересным сюрпризом для нашего заказчика. Последующие стадии испытания вооружения спецтехники будут проводиться буквально в ближайшее время, и я думаю, что мы с уверенностью сможем сказать, что этот катер является одним из флагманов в данном разрезе, в данном диапазоне катеров, которые есть у нас в военно-морском флоте Украины.
У розпорядженні екіпажа бронекатера також тепловізійна та телевізійна камери, завдяки чому корабель може діяти вдень і вночі за будь-яких метеоумов. Також, як стверджують розробники, катер малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів.
Через несколько дней мы планируем запустить в испытание еще один катер, который, я надеюсь, также войдет в состав флота Украины буквально в ближайшие месяцы. Очень интересно, что в этом проекте, в обеспечении испытаний, отлично отработали службы флота для того, чтобы совместно выполнить тот ряд задач, который был на сегодня намечен.
Використання військово-морськими силами України таких катерів забезпечить вирішення завдань у басейні ріки Дунай та у прибережній зоні Чорного та Азовського морів. До 2020 року завод планує передати військово-морським силам України ще 18 таких катерів.